Доброго дня, шановна громада. До нас сьогодні з Іваном Володимировичем завітали капелани. Це ті люди, котрі постійно там, де дуже важко, там, де дуже небезпечно. І це для того, щоб люди могли знаходити ті відповіді на ті питання, котрі, на жаль, вибачте, таке слово юриспруденція надає. Це душа людей, це те, що необхідно також лікувати, як і здоров'я. Тому я зараз хочу вам представити пана Віктора, пана Олександра, пана Володимира. До речі, хочу сказати, що ці люди, ці патріоти, вони постійно знаходяться на фронті поряд з тими, кому це конче необхідно.
Ми їздимо на бойові точки і там проводимо ми капеланське служіння, ми веземо туди допомогу і займаємося як душепопечителями, як священники, і працюємо там з воїнами, які поранені і які просять допомогу. І капелан – це є священник, який поруч з тими, хто нужденний.
Маємо постійні поїздки до лінії зіткнення, де зустрічаємося з військовими. Військові, які потребують духовної підтримки, фізичної десь підтримки. І вони постійно перебувають там, а їхні сім'ї перебувають тут. І це зворотня сторона війни, та, що зараз іде. Мають певні стреси, депресії і не мають підтримки сім'ї, які перебувають тут. Саме духовних підтримки десь, можливо, якоїсь суспільної підтримки. Того є потреба тут, на місцях, спілкуватися з сім'ями військових, сім'ями загиблих.
Приютити людину, позаботитися про неї, коли в неї сльози, втішити її. І вони бачать, хто ми, що ми. Оце і є одна із помощей. Коли у людини сльози, і вони чувствують підтримку, вони чувствують, що ми поруч. Я думаю, це добра справа, велика справа. Можна спасти, хтось з окна буде випригувати, а коли людина розбита і обращається за допомогою, ти їй допомагаєш, це теж допомога. Ну, є куча прикладів, є військові в шпиталі, ми їздимо в шпиталь, там всі трьохсоті, трьохсоті в різній формі, там іде огромна текучка, ми займаємо не один пост, ми там служимо. Ти сидиш, ти вислуховуєш. Сьогодні людина, вона розочарована, вона хоче, ну, вже нічого не хоче, вона розуміє, що її сьогодні-завтра випишуть, вона поїде опять в окопи, і вона ходить в страхі. Но коли ми общаємось, коли ми молимось, коли ми служимо, У неї теж появляється надія, у неї проявляється мотивація йти захищати нас. Ну, якось так.
У нас були випадки такі, що воєнний він просто хотів з четвертого етажа покончити себе, бо був психічно вже неуравновешений і хотів випригнути. І ми спасли йому жизнь, коли йде депресія і чоловік поранений, у нього внутрі нема миру. У нього в голові і в душі кошмари. І коли він розповідає про свої всі оці бойові дії, які, то ми поруч, бува, що по 2 часа, по 3 часа вислухаємо їх і просто потім молимося.
За підсумками сьогоднішньої зустрічі до нас звернулися капелани, шановні патріоти України, з допомогою щодо організації процесу приймання громадян на базі Кременчуцької районної ради. Це взагалі не є предметом для обговорення, тому що це благе діло, це треба і тим, хто там, і тим, хто тут. Тому що сім'ї розділені, батько або син воює, дружина, діти тут. Тому повна підтримка від мене особисто, як від голови ради, та від Івана Володимировича, від депутатського корпусу буде надана вам постійно.